Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Юрій Сметана, директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Добрий день, Юрій Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас в нашій студії і говоримо сьогодні про поточну ситуацію на комунальному підприємстві, яке ви очолюєте, одним, одному із стратегічних підприємств для міста Миколаєва. Почнемо, якщо не заперечуєте, з відновлення роботи з Європейським банком реконструкції і розвитку. Минулого тижня Миколаївелектротранс отримав три новеньких тролейбуси в рамках договору, який був підписаний ще до Великої війни. Тому для контексту давайте нагадаємо, про що тоді йшла мова.
Мова з, реконстру... з банком, Європейським банком реконструкції і розвитку йшла про оновлення тролейбусної інфраструктури міста Миколаєва. Сума кредиту загальна складала двадцять мільйонів євро. Ми поділяли його на три лоти, так званих. Це звичайні тролейбуси з аварійним автономним ходом сорок одиниць, тролейбуси зі збільшеним автономним ходом до двадцяти кілометрів двадцять одиниць, а також реконструкція тягових підстанцій та тролейбусного депо. На сьогодні ми говоримо про перший лот, це сорок тролейбусів звичайних з можливістю аварійного автономного ходу. Остання поставка у нас була ще до війни. Ми отримали до початку Великої війни тридцять одиниць тролейбусів. Після того, коли Росія напала на Україну, були війська впритул в Миколаїв, навіть там заходили до Миколаєва. Логічно, що європейські партнери призупинили в своє
Ну, виконання договору.
виконання, ну не виконання, вони призупинили вкладання коштів до нормалізації ситуації. Міський голова неодноразово спілкувався з керівником Європейського банку реконструкції і розвитку. Ми постійно з ними були в діалозі про відновлення роботи. Але це стало можливим після того, коли Збройні сили України відігнали окупантів від Миколаєва та звільнили Херсон. Тоді Миколаїв логічно перестав так обстрілюватися ствольною артилерією, ер ес зе о постійно, і банк погодився на відновлення роботи. Ми отримали перший транш, розрахувалися за поставлені тролейбуси ще до початку війни. Постачальник привіз, нам дав графік поставки. У нас графік поставки на сьогодні це три тролейбуси. Ми робимо проплату, чотири тролейбуси робимо проплату і потім три.
Також додатково до цього є ще ж обладнання, ремонтне обладнання, яке він нам постачає в рамках цього договору. Сьогодні ми вже подали заявку на виборку до Європейського банку реконструкції і розвитку, це на оплату цих трьох одиниць тролейбусів. Чекаємо на отримання коштів, розраховуємося з постачальником, і він відправляє їх, наступну партію чотири одиниці до Миколаєва. Можливо, можна там, ми читаємо багато розумних коментарів про те, що це тролейбуси там білоруського виробника. Це
Чекайте, ви їх з Дніпра отримуєте.
Так, але люди у нас пишуть, що це, що ми, що Миколаїв продовжує підтримати Білорусь. Я хочу ну, нагадати, що даний договір і взагалі в даному тролейбусі на момент підписання договору і на сьогодні немає жодного елементу, який знаходиться під санкціями. Так, дійсно, постачальник – це Южмаш, українське виробництво. Вони використовують кузови білоруські від тролейбусів МАЗ. Але повністю все збирається в Дніпрі і йде. Тролейбуси МАЗ на момент підписання контракту і до початку повномасштабної війни не знаходилися під санкціями, і всі ці тролейбуси, які ми отримуємо зараз, вони вже були на тери-, на митній території України до початку повномасштабної війни. Тому Миколаївська міська рада, комунальне підприємство жодним чином не підтримує е, і Білорусію в цьому плані. Тому всі кошти, всі йдуть на рахунок українського виробника, державного підприємства, яке виробляє тролейбуси, потім поставляє їх до Миколаєва. Тому дуже хотілося б, щоб люди спочатку розбиралися, а потім писали. Я розумію, що між цими є велика прогалина, але ну, хочу, щоб ми до цього прийшли.
Ну, як це? Хочеться сподіватися, що ми до цього все-таки прийдемо, по-перше, а по-друге, як, як можна швидше, тому що, як це, стільки всякої чуші ми спостерігаємо в наших соціальних мережах, продовжуючи, власне, розмову про, про цей договір. Ну, з огляду на всі всі нюанси. А, а які перспективи все-таки, що а, договір буде продовжений і в частині тролейбусів з автономним ходом, двадцять машин. Ну і у вас же прозвучало, що також е, значна частина договору – це реконструкція, ну, власне, тягових підстанцій і так далі.
Другий етап – це тролейбуси з автономним ходом. Також до повномасштабної вторгнення Росії нами був проведений тендер. Тендер проводився на міжнародній площадці, де приймали участь постачальники. Найдешевшу ціну на той час дав, дала фірма Б К М Україна. Це був концерн україно-білоруський, де материнською компанією є фірма «Білкомунмаш», Б К М, білоруська. Після того, коли Росія напала на Україну, а Білорусія відкрито їх підтримувала, були закриті кордони і взагалі товарообіг між Україною та Білорусією.
Ми подали листами до Б К М Україна, ця фірма знаходиться в Луцьку, так як вони відповідно до договору приймають всі претензії, ну, всю претензійну роботу, відповідальність несуть. Ми до них звернулися про їхню можливість виконувати контракт в подальшому. Ми заплатили їм перед цим, перед початком повномасштабного вторгнення, аванс в розмірі мільйона євро. Ці всі дії були погоджені з представниками Європейського банку. Ми звернулися до них про можливість продовження контракту. Відразу вони отримали відповідь і в умовах контракту, тому що це, знову ж таки, контракт, він є європейського зразка, в нас була можливість про розірвання договору. Тобто ми розуміли, що вони не зможуть виконати, поставки з Білорусі немає, є терміни виконання. Ми подали в суд на білков... вибачаюсь. Ми розірвали з ними контракт, вони з цим не погодилися, написали нам лист, ссилаючись на форс-мажор, і після цього подали в суд. Зараз у нас йде судова, судове розбирательство з Б К М Україна про виконання даного договору, про повернення авансу. Тобто ми вимагаємо повернути аванс. Я дякую Миколаївській прокуратурі. Вони зайшли зараз в допомогу нам, комунальному підприємству та Миколаївській міській раді, в наших інтересах в суд, і на двадцять дев'яте серпня, ну, якщо я не пам'ятаю, двадцять дев'яте або двадцять восьме, у нас назначена за поданням прокуратури розгляд, де ми все-таки наполягаємо на тому, що ми все зробили правильно, законно, і нам повинно повернути аванс мільйон євро. Але це не зупиняє роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку. Після розблокування першого контракту і початку поставки і вже руху фінансових коштів, ми зараз майже щодня спілкуємося з представниками Європейського банку. Я думаю, що вже на наступному тижні ми почнемо, вони повинні нам призначити консультанта, і ми вже почнемо погоджувати умови для оголошення тендеру на тролейбуси з автономним ходом.
Реконструкція тягових підстанцій залишається.
Це буде вже третім етапом. Да. Поки що ми кажемо про оновлення рухомого складу, тому що в Миколаєві показало, що комунальний транспорт рухався постійно, як автобуси, так зелені комунальні, комунальні, так і наш електротранспорт, він рухався кожного дня без зупинки, і ми в навіть найскладніші дні для Миколаєва забезпечували містян з перевезення пасажирським транспортом. Тому це була правильна, правильний рух, це підтвердило правильний рух Миколаївської міської ради про е, нас- на- насичення міста саме комунальним транспортом і забезпечення більш якісним, більш комфортним. Зараз всі тролейбуси з кондиціонерами, таку спеку, яка є на вулиці, кондиціонери ввімкнені зранку і до пізнього вечора, тому люди можуть відчути той комфорт в оновленні транспорту.
Ну, і, наскільки я розумію, вони ще й низькополі, ці тролейбуси, що також, що також важливо сьогодні, коли держава декларує а, таку доступність для людей там з певними фізичними обмеженнями, то це також надзвичайно важливо.
Стовідсотково, сто, так. Так, да.
І тут те, що називається Миколаївелектротранс.
Тому, якщо так підсумувати, ми в активному діалозі з представниками Європейського банку реконструкції і розвитку про другий лот – це е, закупка тролейбусів з автономним ходом. І воно вже на такому е, етапі фінішному перед е, оголошенням тендеру, коли ми, консультант нам буде допомагати створити, ну, той, оголосити ті технічні характеристики, які ми хочемо для того, щоб оголосити закупівлю.
Ну і також хочеться сподіватися, що відновлення роботи з такою поважною фінансовою європейською інституцією – це такий позитивний сигнал взагалі для наших партнерів, які підтримують Николаїв, Миколаїв в цей непростий час. Ну і між тим не припиняється робота на підприємстві з відновлення старих машин. Що зараз у роботі?
Зараз в роботі, в, в капітальній роботі, тому що поточно ми виконуємо щодня. В, в такій капітальній роботі у нас три одиниці транспорту, це два тролейбуси, один трамвай. Трамвай, ми його робимо також з частково низькою підлогою, тобто задня площадка буде частково низькою. Орієнтовно ми, ну, плануємо до кінця року випустити його на лінію, але ну, треба не забувати, що продовжується війна, і вона може вносити свої корективи як в роботу підприємства, так і в роботу наших постачальників. Але е, поки що по плану ми до кінця року, там, кінець двадцять третього року, початок двадцять четвертого він вийде на лінію. Це буде тролейбус з частково низькою підлогою, з, ой, вибачайте, да, трамвай з частково низькою підлогою, е, з новими дверима, з системою відеоспостереження, повністю оновлений салон. Тобто це буде той трамвай, який буде рухатись на лінії. І ми йдемо, ми не чекаємо повного оновлення трамвайного складу, ми даємо заявки, міський голова постійно з європейськими партнерами наголошує на те, що Миколаєву потрібен оновлення трамвайного парку, але для того, щоб не чекати, миколаївці заслуговують на комфорт, і ми намагаємося якомога більше робити від нас залежне для того, щоб, ну, дати миколаївцям цей комфорт саме в перевезеннях. Якщо взяти фінансову складову, то новий трамвай з частково низькою підлогою коштує приблизно вісімсот тисяч євро. Ми робимо наш ремонт там за два-два з половиною мільйони гривень.
Знову ж таки, так, це старий трамвай, але він комфортний. Ми повністю замінюємо все, окрім рами. Раму ми також досліджуємо на мікротріщини, на усталость металу. Тому, якщо десь є якісь моменти, ми краще цю раму відкладаємо і беремо вже наступний інший трамвай. І також у нас в роботі два тролейбуси. Це тролейбуси сто відсотків низька підлога, тролейбуси, які були закуплені, здається, дві тисячі шостий, дві тисячі четвертий — дві тисячі шостий рік, тролейбуси МАЗ. Вони рухались по Миколаєву, вони були білого кольору, якщо хтось пам'ятає. Це бортовий номер тридцять нуль два та тридцять нуль шість. тридцять нуль шість – це тролейбус, який ми вже перефарбували, повністю його обшивку замінили, забрендували по брендбуку, так як всі наші тролейбуси Дніпро. В ньому встановлені система відеоспостереження, система табло нове встановлено, замінені всі сидіння, зроблений ремонт, капітальний ремонт ходової частини тролейбуса. І в найближчим часом, там впродовж десяти днів, він вийде на маршрути. тридцять нуль два тролейбус – це, знову ж таки, перша наша була така ініціатива. Це тролейбус, який був дуже сильно пошкоджений під час російського обстрілу. Він не підлягав відновленню в тому, ну, в тому вигляді, який був до цього. Тому ми також використали його раму і робимо зараз тролейбус з автономним ходом на двадцять кілометрів.
Хто безпосередньо виконує ці роботи? Якими силами?
Працівники ком-, працівники комунального підприємства.
Що також важливо, я так розумію.
Все роблять працівники комунального підприємства. Звісно, ми закуповуємо запчастини, двері, циліндри, акумулятори, систему управління, це все купується, але весь монтаж, всі пусконалагоджені роботи виконуються працівниками комунального підприємства.
Тому продовжимо, продовжимо далі тему персоналу підприємства. Ну, в принципі, важливо, хто сяде за кермо і нових тролейбусів, які ви отримуєте, і, власне, цих відновлених, ну і взагалі, хто сідає за кермо а, того рухомого складу, який у вас сьогодні є. Вчора миколаївські журналісти спілкувалися зі слухачами водійських курсів, які вже завершують навчання. Там у вас така була сформована така досить потужна група. Ну, частково вона відсіялася, ми бачимо, але, в принципі, більша її частина закінчує навчання.
Так.
Як оцінюєте, як засвоюють, засвоюють знання курсанти, напевно, так їх можна <laughs> назвати, або студенти, не знаю, як правильно.
Да, ну, хочеться відзначити, що люди, які прийшли на ці курси, Це був перший курс у нас такий відкритий з початку повномасштабної війни. Люди дійсно хочуть працювати, люди хочуть робити свій внесок в відновлення як міста, так і країни в нашу спільну перемогу. Є люди, які кардинально змінили професію, які до того, як прийшли на курси, вони працювали, там жінка, наприклад, вона працювала бухгалтером, але вона захотіла піти бути водієм тролейбуса. Ми випускаємо на сьогодні, дев'ятнадцятого числа у нас закінчується навчання, але від вчорашнього дня ми розпочали набір нових студентів для того, щоб відразу відкрити наступну групу по навчанню водіїв тролейбусів. Тому що ми бачимо перспективу оновлення тролейбусного парку у Миколаєві, і нам потрібно збільшити водійський склад. На сьогодні у нас шістдесят вісім водіїв є, які працюють щодня на лінії. Кожного дня ми випускаємо двадцять одиниць тролейбусів. Хоча навіть зараз ми готові випускати щодня близько сорок, там, сорока п'яти одиниць тролейбусів кожного дня. Але проблема в водійському складі не дає нам таку можливість. Зі збільшенням тролейбусного парку нам потрібно і збільшення водійського складу. Тому ми ставимо собі в таку перспективу найближчі декілька років добрати водійський склад до ста п'ятдесяти працівників з тим тролейбусним парком, який ми бачимо, буде за цей період поповниться комунальне підприємство. Тому я, користуючись нагодою, ще раз запрошую всіх на курси. Телефонуйте, звертайтесь. Ми запустили онлайн-анкету, де ви можете заповнити її, вам перетелефонує наш спеціаліст. В чотирнадцять тижнів проходить навчання, ми платимо студентам так звану стипендію в розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць на період їхнього навчання. А далі весь соціальний пакет, офіційна заробітна плата, відпустки і робота в потужному підприємстві, яке навіть під час війни жодного дня не зупиняло свою роботу. Тому всіх запрошую і будемо раді бачити в нашому колективі.
Чоловіків, жінок, молодих людей, можливо, людей старшого віку, ну тобто <laughs> це чудово.
Всіх. Всіх.
В принципі, що взагалі з вакансіями? Я так розумію, що, ну, з огляду на війну, на, можливо, на мобілізацію, на інші речі, може виникати дефіцит не тільки водійського складу, але й інших фахівців на підприємстві. Того, в принципі, кого ще запрошуєте на роботу?
Ми змогли за період війни оптимізуватися і переналаштуватися на роботу в воєнний стан, з тим, тому що багато чоловіків у нас пішли на війну добровільно, багато були мобілізовані. Частина жінок виїхала з, з країни в зв'язку з, ну, в зв'язку з війною. Але все одно нам постійно потрібні слюсаря, сварщики, енергетики, це працівники в контактну, ну, в енергослужбу, яка обслуговує саме контактну мережу. Тому е, ми всіх запрошуємо на роботу, а далі вже будемо дивитися, які у, які у людини є навики, які у нього є документи про освіту, і вже визначатися. Ми взяли за цей період досить добру кількість мешканців Херсону і Херсонської області, які переїхали і зараз мешкають в Миколаєві, і вони у нас працюють на різних посадах, але працюють на комунальному підприємстві.
У вас так періодично звучить, там то анкета онлайн, то звертайтеся. Інформація, я так розумію, де? На сайті, на Фейсбук-сторінці, де шукати?
На нашій Фейсбук-сторінці, на сайті Миколаївської міської ради, на Фейсбук-сторінки Миколаївського міського голови, в телеграм-каналах, які веде міський голова. А також дякую журналістам, які підтримали нас і на своїх сайтах, на своїх ресурсах також розмістили інформацію про те, що ми розпочали повторний, розпочали новий набір на курси навчання на водія тролейбуса.
Тема очищення води для, очищення води для миколаївців також залишається актуальною. Власне, комунальне підприємство, яке ви очолюєте, ну, скажімо так, гравець при в, от, в цій ситуації в постачанні цієї послуги миколаївцям. Скільки води щодня постачаєте, роздаєте, видаєте, як правильно?
Кожного дня лише трамваєм і тролейбусом роздається двадцять вісім кубів води щоденно. Це по локаціях по місту. Ще додатково біля там, до, до десяти кубів, залежно від погоди, роздається на стаціонарних точках.
Яке походження? Це свердловини, очистка.
Так, це, це йде свердловина, яка очищається станцією зворотнього осмосу, яку свого на початку, тоді, коли Миколаїв залишився без водою, Миколаєву передало місто Житомир. Вона, ми її встановили в себе на підприємстві. Потім ми вже до неї докупили вугільні фільтра, ескалант, мінералізатори, і вже її оснастили вже повним набором для того, щоб довести воду до певних показників. Але я наголошую, що ми роздаємо очищену воду.
Не можна сказати, що це вода питна. Вона є очищена, тому що людина, вона перевозиться в ємностях, люди набирають в свої ємності, і вже кінцевий продукт, який людина забирає, ми не можемо за неї нести відповідальність. Тому я наголошую, у нас вода очищена, ми це ну, пишемо на, на транспорті, що вода саме очищена, і люди повинні її все одно кип'ятити перед вживанням.
Ну і з огляду на, на ті ще можливі виклади, виклики з епідеміологічною ситуацією, яка у нас сьогодні має місце тут на півдні України через терористичний акт росіян на Каховський ГЕС.
Так.
У будь-якому випадку, ну ми так спостерігаємо таку досить жваву дискусію стосовно програми «Доступна вода», яку, на жаль, не підтримувала сесія Миколаївської міської ради, оскільки ви так чи інакше також задіяні в цьому процесі постачання води.
Угу.
Ну, я так розумію, що видатки стосовно того от обслуговування, очистки цієї води, вони лягають на підприємство.
Так.
Що думаєте про програму «Доступна вода»? Чи читали її, як взагалі оцінюєте?
Не можу оцінювати, тому що ми не є е, учасником е, цієї програми в питній воді. Я,
Ну, так перепрошую, поки що ніхто не є. Це програма запропонована міській раді, щоб депутати визначилися, хто має нести видатки.
ні, запропонована.
Ну, е, у будь-якому випадку постачання води – це не ваша профільна діяльність. <laughs> Точно так же, як і для Миколаєвоблтеплоенерго або там для лікарняних закладів. Тому, власне, про це мова.
Ця програма потрібна Миколаївцю, Миколаєву, потрібна комунальним підприємствам, тому що, ну, ви правильно підмітили те, що водою займаються непрофільні підприємства, але ми кожен об'єдналися для того, щоб якомога більше забезпечити логістично закрити Миколаїв точками з роздачі очищеної води. Наші колеги з облтепло, у них взагалі велика кількість свердловин, у них йдуть шалені витрати щомісяця. В нас також є витрати, але на сьогодні я не рахував ті витрати, які там коштує мені один куб води підприємству для роздачі, тому що це є зараз саме для нас не є пріоритетом, тому що пріоритетом є надання людям очищеної, очищеної води, доступу до води. Дякуючи, дякуючи Миколаївській підтримці Миколаївської міської ради, оптимізації нашій всередині підприємства, у нас є фінансовий ресурс для того, щоб в тих об'ємах далі продовжувати роздачу води. Але після нашої перемоги, після відновлення централізованого водопостачання в міст, в місто якісної води, звісно, ми знову ж таки, ми зупинимо роздачу очищеної води і будемо займатися нашим профільним, профільною справою, це перевозка пасажирів міським електричним транспортом.
Ремонт дорожнього покриття. Бачимо центр міста, Потьомкінська, Декабристів. В принципі, така розв'язка непроста, тому що там досить так воно щільно трамвайні колії, плюс там і машини, автотранспорт досить активно рухається. Ремонт завершений, я правильно розумію?
На той ділянці так, ми,
Чи є плани щодо інших ділянок?
звісно, плани є. Взагалі стан рейкошпального господарства Миколаєві досить плачевний. Ми почали роботи з, із, із відновлення їх, це і вулиця Потьомкінська від Садової до Третьої Слобідської. Потім ми взяли, ми закрили частково аварійні ділянки, це ямочним ремонтом, це знову ж таки робить наша служба колії, ми самі своїми силами окупуємо асфальт, а всі роботи виконує наша, наша служба колії. Але в пріоритеті є великі ділянки перекри-, закривати е, транспортні розв'язки для того, щоб е, ну, миколаївці відразу відчули покращення, це не там ляпка, але а сплошний кусок, який навіть буде довше потім слугувати. Е, і от сьогодні буквально ми закриваємо три в'їзди у двори по вулиці Будівельників між проспектом Миру та проспектом Богоявленський. Три заїзди у двір повністю будуть закриті переїзд через колії новим асфальтобетоном.
І ще, напевно, ось про що маємо згадати. Для зворотнього зв'язку, те, що називається саме для зворотнього зв'язку з миколаївцями, з тими, хто отримує вашу послугу, була в якийсь момент запущена гаряча лінія. Як працює? Що показує?
Показує гарний результат, що миколаївці, дякую їм, вони дають нам зворотній зв'язок. Ми отримуємо в середньому двісті звернень на місяць. Вони різні. Люди щось загубили, і це дає нам можливість відразу зреагувати і відразу допомогти людині знайти ту загублену реч в транспорті, яку вона загубила. Це і пропозиції про покращення роботи, це, звісно, і є скарги на наш водійський склад, і це нам дає більш е, оперативно коригувати роботу нашого водійського складу. Ну і найголовніше, найприємніше – це е, телефонні дзвінки з подякою нашим водіям за їхню вічливість, за їхню допомогу пасажирам. Тому дзвінки різні, на всі реагуємо. Кожен е, телефонний дзвінок прослуховується, як спілкується оператор з людиною, яку, яку він відразу надає допомогу. Відразу є такі моменти, що оператор закриває питання людини. Тому дуже класно, і закликаю миколаївців більше телефонувати та надавати нам. Це наша є допомога для того, щоб ми ставали кращими і ближчими до пасажирів. Тому що якщо ми будемо варитися в своєму підприємстві, ми будемо, ми не можемо розуміти, як ми, ми думаємо, що ми найкращі, що в нас все класно, а нам потрібен зворотний зв'язок від мешканців для того, щоб розуміти, де нам ще краще зробити, де нам щось змінити, де поміняти трошки по графікам руху. Тому закликаю, телефонуйте і допомагайте нам ставати ще кращими.
Ну і є ще одна е, така серйозна тема, і, е, можливо, і велика тема, яку маємо обсудити сьогодні, а саме історія з висновками Держаудитслужби щодо закупівель укриттів, зупиночних укриттів, бетонних, які, які були надзвичайно важливими в момент щільних обстрілів. Е, ви давали брифінг з цього приводу, ви тоді говорили про те, що ці висновки будуть оскаржуватися в суді. Яка ситуація на сьогодні?
Нами подано позов до суду. Судове засідання назначено, призначено на сімнадцяте липня. Я запрошую всіх журналістів, так само, як ми роздали порівняльну таблицю з на, на, ну, наші заперечення і висновки спеціалістів Держаудитслужби. Запрошую на судове засідання для того, щоб це було максимально висвітлено. Я продовжую наголошувати на тому, що комунальне підприємство зробило все в рамках законодавства. Нами не було допущено жодних порушень. Ми поставили ці укриття в період обстрілів Миколаєва, коли Миколаїв зазнавав кожного дня обстріли. А ті порушення, вони, ну, я думаю, я на брифінгу все сказав, повторюватися не, не, не хочу, але ми їх оскаржимо в суді і доведемо свою правоту.
Добре, бажаємо вам успіху.
Дякую.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Да, разом до перемоги, дякую.
Дякую.